Українське Поділля – край багатий музичними традиціями. Красою своєї землі і людей воно ніби привертає до себе музичні таланти. Тут народився і закінчив свій творчий шлях український Бах Микола Дмитрович Леонтович. Тут побували Петро Чайковський, Ференц Ліст. Першу наукову експедицію з вивчення українського музичного фольклору здійснили Леся Українка, Філарет Колеса, Микола Лисенко. Вінниччину в різні роки відвідали Петро Ніщинський, Кирило Стеценко, Яків Степовий, Андрій Штогаренко, Левко Колодуб та інші українські композитори. Мистецьке життя Вінниці на початку ХХ століття було насиченим і різнобарвним. У 1910 році був побудований міський театр. Ставили опери Євгеній Онегін, Запорожець за Дунаєм та інші. В драматичних спектаклях виступали такі корифеї української сцени, як Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Микола Садовський, режисери Гнат Юра, Амвросій Бучма. На цій сцені танцювала Айсидора Дункан. Двічі виступав поет Володимир Маяковський. У 1902 році в стінах жіночої гімназії давав приватні уроки гри на роялі Микола Леонтович. З 1900 року працювала фабрика музичних інструментів. В той же час було відкрито ще й фортепіанну фабрику. Тому не випадково постало питання про створення професійного музичного навчального закладу. І в 1923 році у Вінниці був відкритий музичний технікум. У так званій народній консерваторії молодь навчалась грі на фортепіано, струнних, духових інструментах, сольному співу, теорії та композиції. Відродження професійної музичної освіти відбулося у 1958 році, коли відповідно до наказу Міністерства культури Української Радянської Соціалістичної Республіки було відкрито музичне училище. Розташувався новий навчальний заклад у невеличкому двоповерховому будинку по вулиці 9 січня, нині вулиця архітектора Артинова. Перший набір складав 60 студентів, що навчались на 6 відділах. У 1968 році на честь десятиріччя від дня заснування рішенням Ради міністрів України Вінницькому музичному училищу було присвоєно ім'я Миколи Дмитровича Леонтовича.
У 2017 році з нагоди 140-річчя з дня народження нашого славетного земляка за ініціативи Станіслава Станіславовича Городинського та за підтримки Вінницької обласної державної адміністрації біля навчального закладу було встановлено погруддя композитора. Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Леонтовича сьогодні є одним з провідних мистецьких навчальних закладів України. Він має величезний інтелектуальний і творчий потенціал. Викладачі коледжу – висококваліфіковані фахівці, серед яких народні та заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв та працівники культури України, кандидати наук, відмінники освіти України. Очолює колектив коледжу талановитий співак і композитор, народний артист України Станіслав Станіславович Городинський.
У моєї України небо чисте та синє, та ще слава козацька, та ще доля полина на моїй Україні сумувать не повинна. Кожна пташка, що нині прилетить до гнізда, кожна пташка, що нині прилетить до гнізда.
Коледж мистецтв готує фахівців за трьома спеціальностями: музичне мистецтво, акторське мистецтво, хореографія. На фортепіанному, струнному, духовому, народному, вокальному, диригентсько-хоровому, теоретичному, театральному, хореографічному відділах навчається близько 360 студентів. За роки існування до роботи в музичних школах, творчих колективах, театрах та інших закладах культури підготовлено майже 5,5 тисяч спеціалістів. Більшість випускників продовжили навчання в консерваторіях, музичних академіях, університетах мистецтв і культури. Зі стін коледжу вийшло багато музикантів, які стали лауреатами міжнародних конкурсів, отримали державні нагороди та почесні звання, які примножують славу нашої країни і своєї альма-матер. Наша гордість – це народні артисти Анатолій Кочерга, Володимир Зарков, Анатолій Сафронов, Сергій Назарко, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Наталя Половинка.
Ми пишаємось тим, що серед наших колишніх випускників 36 заслужених артистів України, Росії, Грузії, 4 заслужених діячі мистецтв України, 12 заслужених працівників культури України, 4 доктори наук, а також більше 30 кандидатів наук. У коледжі налагоджена тісна співпраця з вищими навчальними закладами 3-4 рівнів акредитації. Щорічно відбуваються майстер-класи провідних викладачів музичних академій, університетів, інститутів України та зарубіжжя, Польщі, Франції, Німеччини, Данії, Сполучених Штатів Америки, серед яких є й наші випускники. Підвищенню професійної майстерності колективу сприяють зустрічі з видатними композиторами, виконавцями, режисерами, мистецтвознавцями. Так, за останні роки студенти та викладачі коледжу мали змогу спілкуватися з видатними композиторами сучасності Мирославом Скориком, Лесею Дичко, Євгеном Станковичем, кінорежисером Аллою Суриковою та іншими діячами культури. Коледж живе бурхливим творчим життям. Студенти успішно представляють навчальний заклад на міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Вони є учасниками всіх значних культурно-мистецьких заходів міста й області. Відбуваються концертні поїздки до Польщі, Румунії, Німеччини, Іспанії, Франції, Угорщини, Америки тощо. Загалом понад 200 виступів на рік. Активну концертну діяльність проводять творчі колективи коледжу: симфонічний оркестр, духовий оркестр, естрадно-духовий оркестр, хор, камерний оркестр, оркестр народних інструментів, фольклорний гурт «Мокоша», вокальні ансамблі «Мальви», «Перлина», «Бревіс», капела бандуристів, хореографічні ансамблі народного танцю «Зорецвіт» та сучасного танцю «Гротеск».
На сцені нашого навчального закладу вирує бурхливе концертне життя. У коледжі здійснюються масштабні творчі проекти, які реалізуються зусиллями викладачів та студентів різних відділів. Традиційно проводиться щорічний обласний мистецький проект «Співає Поділля Леонтовича». У 2017 році під час його проведення вперше в історії було виконано 100 творів композитора, що зафіксовано в Книзі рекордів України. На базі коледжу проводиться конкурс «Подільська весна» серед учнів музичних шкіл. Один раз на 2 роки проходить всеукраїнська науково-практична конференція «Музикознавчі студії Поділля». З 2013 року проводиться обласний фестиваль «День українського баяна та акордеона». Видатною подією стало проведення разом із Національною хореографічною спілкою всеукраїнського фестивалю «Танцювальний оберіг». Значним професійним досягненням колективу стали постановки опер «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського, «Алеко» Сергія Рахманінова, фолк-опери «Цвіт папороті» Євгена Станковича, хореографічної постановки казки «12 місяців». Школа-студія при коледжі є основною базою практики для студентів. Традиційно на День Святого Миколая учні проводять концерт-звіт для батьків і студентів. Наш навчальний заклад постійно зміцнює і розвиває свою матеріально-технічну базу. В сучасній будівлі навчального корпусу обладнано 63 аудиторії для групових та індивідуальних занять. Плідно працюють предметні кабінети. Функціонують студія звукозапису, фонотека з класом для прослуховування музики, кабінет самопідготовки студентів, методкабінет, бібліотека та читальний зал з доступом до Wi-Fi. В коледжі є великий зал на 400 місць.
Відеозал, малий концертний зал, три хореографічні класи з допоміжними приміщеннями, сучасно обладнаний спортивний зал площею 288 квадратних метрів. До послуг студентів гуртожиток і їдальня. З 1963 року в коледжі існує музей, що має цінний науковий матеріал, зібраний різними поколіннями викладачів та їх вихованців. Студентська молодь вміє не тільки наполегливо працювати, але весело, з гумором і винахідливістю відпочивати. Команда КВК неодноразово перемагала в міських конкурсах. Традиційними є студентські капусники.
А які будуть предложення? А, Трохиме?
Завітайте на нашу вулицю. Прислухайтесь. Здається, храм мистецтва весь час наповнений чарівними звуками. Молоді виконавці, майбутні лауреати та заслужені артисти вдосконалюють свою майстерність. Многая літа талановитим викладачам, многая літа нашим студентам, многая літа славетному Вінницькому коледжу культури і мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича.